Богданівка не богом дане, не чортом прокляте село, а та земля, де на світанні найбільше квітів розцвіло, і гомонять вони, як люди, і мова їхня голосна. Таких квіток ніде не буде, хіба що вицвітуть у снах.
Такі не хиляться, не в'януть, таких морози не приб'ють, і навіть росами тумани перед світанком не заллють. На них немає ні пилинки, це їх не можна не любить, це їх самотня, добра жінка колись навчила говорить.
Усі вони у світ широкий зітхають крильцями бджоли, лиш чорнобривчик караокий ще не говорить, бо малий. Але і він уже сміється і тулить личко до листа, і сам собі таким здається, як хотіли пензель і рука.
Його сестра, струнка жоржинка, усім розказує про те, що мама їхня, Катерина, що серце в неї золоте, в родинній злагоді, довірі, чи тепле літо, чи зима, гуляють квіти на подвір'ї, а хтось казав, дітей нема.
А то збираються, йдуть, щоб дивувати красою світ. І їх очікують сусіди та бур'янець коло воріт. Вони вертаються, бо знають, яким не був би інший світ, а квітка мальви спочиває, коли схиляється на пліт. Катерина Білокур є представницею наївного мистецтва, до якого відноситься група художників, які не здобули академічної освіти, проте стали частиною загальної художньої історії. Художниця протягом усього життя виборювала право малювати. Її біографія, ймовірно, могла б стати сюжетом до голлівудського фільму. 1954 року на міжнародній виставці в Парижі три картини Білокур «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» були внесені до експозиції радянського мистецтва і принесли їй світову славу. Саме на цій виставці її картини побачив Пабло Пікассо, який був вражений талантом української художниці. Він сказав: «Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ». Утім, не було б ні виставки у Луврі, ні вислову Пікассо, коли б не пісня. Катерина Білокур слухала сильний сріблястий голос Оксани Петрусенко і зрозуміла, що ця пісня про неї. І чомусь їй захотілося розповісти незнайомій людині все-все. Вона написала листа народній артистці. У конверт вклала шматочок полотна із зображеним кетягом калини.
Повну адресу не вказала, але Петрусенко співачкою була іменитою й листа отримала. Роздивляючись символ краси й сили, зрозуміла: його малювала дуже талановита людина. Співачка відчула, що схожа з Білокур талантом, долею. І стала однією з тих, хто відкрив ім'я художниці Україні, а потім світові. На полотна художниці з Богданівки звернув увагу відомий мистецтвознавець Василь Нагай. Він особисто поїхав додому до Катерини Білокур і відібрав найкращі її картини для Києва у музей декоративно-вжиткового мистецтва. Там сьогодні зберігається найбільша колекція творів знаменитої художниці з Богданівки. В Державному музеї українського декоративного мистецтва у Києві є великий Білокурівський зал, в якому зібрані найкращі її творіння. Образ Білокур увічнено в скульптурі, живопису, літературних та музичних творах, художніх та документальних фільмах. 1977-го в селі Богданівка відкрито музей-садибу Білокур. 1989-го встановлено премію імені Катерини Білокур Національної спілки художників України за створення визначних творів народного мистецтва.
У квітах Катерини Білокур земля моєї неньки України. Зринає хвилею квітчастий мур, ховає лихоліття і руїни. Блакитне тло, рожеві пелюстки, відтінки, плями сонця, світлі тіні, тендітні дрібноцвіти малюки, троянди у величному цвітінні, і сині дзвоники, і дикий мак, лілеї помаранчево-білясті. Цвіте картин чудовий зодіак, то півтони, то кольори контрастні. Жоржини рожевіють біля руж, і червоніють кетяги калини. У квітах, кажуть, сила живих душ, що ми її плекаємо щоднини. На виставці славетний Пікассо стояв перед картинами безмовно. Казав: тебе, небачена красо, пізнати світ весь має, безумовно. Так, українка в маєві квіток, які цвітуть у серці батьківщини, сягнула рівня світових зірок в ім'я краси і слави України.